Так, ну що ж, друзі, знову всім hello, з вами на зв'язку завжди той самий я, Vnuk, україномовний ігровий канал, і сьогодні ми граємо Grand Theft Auto п'ять R P на сервері sitylite. Ну що ж, друзі, хочу знову для вас розіграти ось такий автомобіль. Так, знову розіграш, тільки недавно я викладав гольфа. Ну, на момент запису цього відео якраз був прямий ефір е, по Grand Theft Auto по цьому сервері, і от я якраз розіграв гольфа у прямому ефірі. Е, Посилання я залишу на е, стрім цей, де був розіграш під цим відео у описі. А сьогодні хочу для вас новий розіграш розіграти Audi A шість, якщо я не помиляюся. От так я її затюнінгував. Вона повністю, повністю все прокачана, тому думаю, вам буде цікаво взяти участь у такий день. Так, і давайте е, умови. Умови давайте тридцять вподобайок, і ця автомобіль ваш. І також в коментарях написати свій нікнейм на цьому сервері. Всім бажаю успіхів, слава Україні!